Доброго дня, шановні пані та панове! Я веду свій репортаж з матчу 19-го туру чемпіонату України по футболу між командами Донецький Шахтар та Луцька Волинь. На ваших екранах кінцівка атаки донеччан, яка завершилась ударом по воротам. М'яч в центрі поля, Волинь підхоплює, з м'ячем Бікфалфі. Обходить Кучера, йде далі. Йде далі, що він буде робити? Зміщується в центр, удар по воротам! Який м'яч забиває Бікфалфі? Неймовірно! Радість на обличчі футболіста Луцької Волині і його партнерів. Він біжить до бокової лінії. 2-1, неймовірно. І одразу ж він демонструє успіхи з вивчення російської мови. Андрій П'ятов в цьому епізоді нічого не зміг вдіяти. Дуже точний і якісний удар вийшов у Бікфалфі. Мірча Луческу на ваших екранах. Є над чим задуматися румунському спеціалістові. Рахунок скорочується. Ще раз дивимося за цим епізодом. Після верхової боротьби м'яч потрапляє до Бікфалфі. Він майстерно обходить Кучера, зміщується в центр і одразу ж пробиває з правої ноги праву верхню дев'ятку. Прямо під поперечину, нічого не зміг зробити П'ятов в цьому епізоді. Ще раз і ще раз дивимося цей епізод. Дуже гарний м'яч виконання луцьких футболістів. Але ж знову ж таки, це більш вияв індивідуальної майстерності, ніж якийсь успіх від командних дій команди. Напевне, це розуміє і сам Анатолій Дем'яненко. Зараз він одразу ж намагається підсказати щось своїм футболістам. Сказати, як потрібно грати далі, що робити, щоб не просто скоротити рахунок в цій зустрічі, а зрівняти його, а можливо і виграти цей дуже складний матч. М'яч вийшов за бокову, вводити в гру його буде гравець Луцької Волині. Одразу ж футболісти Шахтаря намагаються накрити волинян на своїй половині поля, і це їм, до речі, вдається. М'яч переходить до донецької команди. Ракицький. Рац. Знову Ракицький. Ми бачимо, як часто футболісти донеччан включають Ракицького до атак, щоб саме він починав першим пасом їхні якісь намагання. Він володіє дуже хорошим дальнім пасом. От зараз подивимося, що він буде робити. Намагається віддати вперед на Тиша. М'яч потрапляє до Раца. Провал на лівому фланзі оборони. Простріл! М'яч у Кости. Гол! І знову 3-1. Знову рахунок стає комфортним для донецької команди. Провал на лівому фланзі оборони лучан. І одразу ж цим користуються донеччани.
Радість донецьких вболівальників. Шахтар чемпіон, ми бачимо банер в руках одного з них. І одразу ж стримана радість від Мірчі Луческу. Він нібито знав, що зараз його хлопці заб'ють, він навіть не хвилювався. Задоволений собою Дуглас опинився там, де потрібно. Ще раз дивимось. Ось про що я вам казав. Ракіцький намагається віддати передачу, невдале перехоплення. Одразу ж Коста запускає Раца на лівий фланг, той прострілює. Невпевнені дії Литовченка, звичайно. І Коста один на один з пустими воротами, і йому нічого не залишалося, як просто вколотити цей м'яч в рамку воріт. Ще раз дивимось. 3-1, і ми повертаємось до того, що було 2 хвилини тому. Знову комфортна перемога донечан, і, в принципі, я не бачу варіантів, за що чого може Волинь переломити хід цієї зустрічі. Ну ось хіба що ось такі стандарти. Кутовий зараз буде у лучан. Фактурні великі футболісти саме на стандартах можуть вони внести певну небезпеку для воріт Андрія П'ятова. Але дуже невдала передача від Бікфалві. Вибачається він перед партнером. Бити в нього виходить краще. Бегай залишає, напевно, так, залишає на Срну. Срна буде вводити м'яч з бокової лінії. Ось бачимо, волиняни також намагаються накривати донецьких футболістів у себе на половині поля. Ну, в них це виходить трішки гірше, як ми бачимо. Суботіч порушив правила. Головний арбітр матчу на ваших екранах Юрій Мосійчук сьогодні обслуговує цей матч зі своєю бригадою. Доволі добре це в нього виходить, не заважає він грати футболістам і доволі професійно, в принципі, виконує свої обов'язки. Ось знову ми бачимо, намагається Ракицький починати атаки донеччан, так? Волиняни ж, в свою чергу, намагаються одразу перехоплювати м'яч і переходити в контратаки. Так би мовити, грати на зустрічних курсах з донецькою командою. Не завжди це в них виходить, можливо, не вистачає індивідуальної майстерності. Знову Рац на фланзі шукає Мхітаряна цим пасом, але не знаходить. Ось знову Волинь з м'ячем намагається перейти в атаку, але Шахтар забирає м'яч з м'ячем Дуглас Коста. Він на фланзі, буде обігрувати. Намагався прокинути поміж ніг Ілієву цей м'яч Коста, але не вдалося йому це, не вдалося. Намагався Бразилію продемонструвати українському футболісту. Був готовий до цього захисник лучан і не дав пройти Дугласу далі.
Тепер вже атака волинян. Кучер намагається нав'язати боротьбу нападнику Волині. І це і в нього виходить. М'яч знову у Шахтаря. Великий палець до гри піднімає Коста. Напевне, дякує за ту передачу, яку йому віддали в попередньому епізоді, де він зміг. Була в нього можливість відіграти. Знову гол Букфалфи, так? Як в тій казці народній, він і від дідуся пішов, від бабусі пішов, від кучера з Ракицьким пішов. А це вже м'яч Шахтаря. Ну, помилка. Помилка лівого флангу оборони і голкіпера. І такі помилки футболісти донецької команди не вибачають. Шахтар з м'ячем. Луїс Адріано можна віддавати на Тейшеру. Невдала передача від Луїса Адріана. Можна було і повинен був краще віддати Луїс. Знаємо ми, за що цінує його Мірча Луческу. За вміння зачепитися за м'яч, за вміння знайти останнім пасом свого партнера, скинути йому м'яч в потрібний момент. Але цього разу не вдалося це. І від воріт вибиває Литовченко. Верхова боротьба. Ну, легко м'яч переходить до футболістів Шахтаря. І на лівому фланзі Луїс Адріано, напевно, буде обігрувати. Дивимось. Порушення правил. Порушення правил з боку Ілієва. Ілієв порушує правила, не дає пройти далі Адріано і отримує заслужений гірчичник від Юрія Мосійчука. Все справедливо. Виходив на оперативний простір Адріано, якби прокинув Ілієва. І могла бути дуже потенційно небезпечна атака. Дивимось. Хитнув вліво. Ще раз. Хитнув вліво, пішов вправо. І Ілієву нічого не залишалось, крім як порушувати правила. Небезпечний штрафний в бік воріт Луцької Волині. Біля м'яча Срна і Коста показують нам Кучера. Знову ж таки, Кучер, як завжди, на стандарти приходить в штрафний майданчик суперника. Завжди він несе велику небезпеку для своїх суперників. Ну і Коста. Зараз він може як пробити, так і подати. Подивимось. Коста, подача! Добре грають гравці Волині, виносять м'яч зі свого штрафного майданчика. Коста нав'язує боротьбу футболістам. І виходять переможцями з цієї боротьби саме донецькі футболісти. Показують нам Суботича. Луїс Адріано намагався розвернути. Ось якраз Суботич з м'ячем. Перехід в яке порушення! Кучер зриває потенційно дуже небезпечну атаку луцької команди.
І, як на мене, не тільки ціною жовтої карточки він це робить, а ще й ціною порушення, не порушення, перепрошую, а травми. Зараз дивимося ще раз, що було в цьому епізоді. Ага. Об газон. Об газон ногою зачіпляється Олександр Кучер. Дійсно, неприємне падіння. Після таких травм, знаєте, точніше не травм, а зіткнень і падінь дуже часто виникають травми. Причому неприємні травми. Будемо сподіватися, що в Олександра буде все нормально. От зараз нам оператори нагадують, що Ілієв заробив жовту картку за порушення на Адріана. Здається, все нормально з Олександром, і він повернеться в гру. І ось тепер офіційно жовта картка йому за зрив атаки. Покидає. Показують нам потенційні заміни, які скоро, напевне, відбудуться у команді Мірчі Луческу. Едуардо і молодий Соболь. Перспективний дуже гравець, лівий оборонець донецької команди. Напевно, в ньому містер бачить заміну Развану Рацу і Олександру Шевчуку. Зараз знову дивимося за атакою донецької команди. І знову Олександр Ракіцький, Ярослав Ракіцький, перепрошую, намагається довгою передачею знайти своїх партнерів. Ну, цього разу йому це не вдалося. Литовченко з м'ячем вводить м'яч в гру. Верхова боротьба, і Кучер виносить його на половину поля суперника. Рац підхоплює. Йде далі з м'ячем, шукає партнера. Мхітарян вибігає, намагається знайти Мхітаряна, але захисники Волині на місці, не дають розвернутися. Тепер вже волиняни з м'ячем намагаються сконструювати свою атаку на лівому фланзі. Який простріл! Невдало, невдало прострілив Пилипчук, здається. Так, знову з м'ячем Волинь. М'яч в центрі поля переводиться на правий фланг. Лопес з м'ячем зараз. Що буде він робити? Забігання. Дальній удар від Лопеса. Ну, такий дуже оптимістичний був намір у Лопеса. Натхненний прикладом свого партнера по команді він намагався пробити Андрія П'ятова з такої відстані. Ну, а чому б і ні, з іншого боку, так, в Бікфалфіш вийшло, і я спробую. Знову Шахтар з м'ячем.
Впевнено контролюють гірники м'яч. Намагаються знайти слабке місце в обороні Волині і неквапливо. Ну, поспішати їм дійсно нікуди. 3-1, рахунок комфортний. Можна просто потримати м'яч, подивитися, знайти якесь більш оптимальне рішення для атаки. Ось зараз Срна з м'ячем знову віддає на Хюбшмана. Хюбшман на Косту. Коста зараз віддає на Срну. Срна на Гая. Гай! Передача на Мхітаряна. Вихід 1 на 1, але офсайд. Офсайд запалює боковий лайнсмен. Офсайд у Мхітаряна був. Зараз будемо дивитися, тому що якби не це, то міг бути четвертий м'яч. Так, дійсно, забіг в офсайд Генріх Мхітарян. Якби трішки раніше віддав м'яч Гай, то можливо б встиг уникнути офсайда Мхітарян. Але в цьому епізоді все ж таки він був. Тому браво, бригада арбітрів, все було правильно. І ось ми бачимо вихід і дебют на стадіоні Донбас Арену. Молодий Едуард Соболь, вихованець донецької команди. Бачимо, якісь настанови дає капітан команди Даріо Срна молодому хлопцю. Дуже цікаві епізоди зловили оператори нашого матчу. Виходить Разван Рад з поля, заходить, входить в гру молодий Соболь, йде зміна поколінь, так би мовити, наголошували на цьому нам оператори. Ну і Едуардо виходить замість Гая, напевне, зараз Тейшейра опуститься на місце Гая, а Едуардо буде діяти з лівого флангу атаки своєї команди. Знову верхова боротьба. Порушення правил в цьому епізоді. Дісталося Луїсу Адріано. Шановне журі, шановні телеглядачі, дякую вам за увагу. Перемог вам не тільки в футболі, але й в реальному житті. З вами був Ігор Шило. До нових зустрічей.